Виконуємо номер 842 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Спрости вираз і знайди його значення. Завдання перше. 15а відняти а, якщо а дорівнює 97 і 28. Завдання друге. 19n додати 16n, якщо n дорівнює 100 і 15. Приступаємо до виконання завдання. Завдання перше. Наш вираз 15а відняти а. Не забуваємо, що якщо перед змінною а немає цифрового коефіцієнта, то цей цифровий коефіцієнт дорівнює одиниці. Скористаємось розподільною властивістю множення відносно віднімання. Віднімемо числові коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. 15 відняти 1 – це буде 14, і множимо на а 14а. Ми спростили вираз 15а відняти а, отримали 14а, а тепер знайдемо значення цього виразу, якщо а дорівнює 97. Якщо а дорівнює 97, то 14а дорівнює 14 помножити на 97. Виконуємо множення 14 і 97 в стовпчик. 4 множимо на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 7 – 7, та 2 – 9. Множимо на 9, 4 на 9 – 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 1 множимо на 9 – 9, та 3 – 12. Виконуємо додавання. 8, 9 додати 6 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 1 – 3 і переписали 1. Вийшло 1358. Записали результат 1358. Тепер знайдемо значення виразу, коли а дорівнює 28. Якщо а дорівнює 28, то 14а дорівнює 14 помножити на 28.
Виконуємо множення 14 на 28 в стовпчик. 4 множимо на 8 – 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 1 множимо на 8 – 8, да 3 – 11. Множимо на 2, 4 на 2 – 8, 1 на 2 – 2. Виконуємо додавання. 2, 8 додати 1 – 9, 2 додати 1 – 3. У нас вийшло 392. Завдання перше ми виконали. Переходимо до виконання другого завдання. Завдання друге. Вираз 19n додати 16n. Спростимо даний вираз. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо 19 і 16 та помножимо на спільну змінну n. 19 додати 16 буде 35. 35 множимо на n, маємо 35n. Ми спростили вираз 19n додати 16n. У нас вийшло 35n. Тепер знайдемо значення цього виразу, якщо n дорівнює 100. Якщо n дорівнює 100, то наш вираз 35n дорівнює 35 помножити на 100 і маємо 3500. Тепер знайдемо значення виразу, якщо n дорівнює 15. Якщо n дорівнює 15, то 35n дорівнює 35 помножити на 15. Виконаємо множення числа 35 на число 15 в стовпчик. 5 помножити на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 2 – 17. Множимо на 1 – 5 і 3. Виконуємо додавання 5, 7 додати 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 2 – 5. Вийшло у нас 525. Ми спростили два вирази 15а відняти а та 19n додати 16n. Знайшли значення виразів, якщо а дорівнює 97 і а дорівнює 28, n дорівнює 100 і n дорівнює 15. Номер 842 виконано.